Вас знову вітає канал Ламподром триста три. Мене звати Лампач і я беззмінний ведучий цього каналу. Як ви, напевно, зрозуміли із картинки, сьогодні мова піде про пасики. Так, адже мені задавали питання, як же ж, е, як, як же шукати заміну пасікам у касетних плеєрах, про які я нещодавно розповідав, бо пасики – це одна із головних і найболючіших таких проблем цієї апаратури. Вони із часом розтягуються, бо просто тріскаються, лопаються, а іноді навіть просто тають, перетворюються на якусь мерзенну липку е, субстанцію. Ось, як бачите, це оригінальні пасики із плеєрів Sony. Вони йдуть в дуже багато різних моделей. Вони підходять майже до усіх моделей. Я зараз вам е, продемонструю принаймні парочку моделей, до яких ці пасики підходять. Це плеєр отакий от і навіть отакий от. В ці обидві моделі їх розділяють декілька років. Оце, як пам'ятаєте, модель дев'яносто шостого, а це, здається, чи дев'яносто дев'ятого, чи двотисячного, я вже точно не пам'ятаю. Це треба буде подивитись. Але в них механіка, кінематика, в принципі, за свої, за свої, за своїм принципом дії вона схожа, хоч один використовує механічне керування, ви просто натискаєте княпочки і вони фіксуються. В іншій моделі вже логічне електронне керування ел пе ем, проте оці пасики там однакові. Як бачите, оці пасики рідні, вони вже абсолютно втратили свою пружність і більш не в змозі виконувати свою основну роль – передавати крутний момент. Ось які вони дряблі, в'ялі, можна сказати. На заміну на радіоринку я не зміг знайти таких само тоненьких. Я знайшов отакий трошки товстіший пасик, але він підходить. Він працює в усіх цих плеєрах. І я зараз розповім, як же ж його заміряти так, щоб продавець вам зміг підібрати по розміру. Ну, звичайно, що б слід було зробити, це заміряти його діаметр або ж радіус, але це зробити досить, досить важко.
І зазвичай продавці вимагають трошки-трошки інший параметр на півдовжину. Тобто вони просять отак от, отак от його скласти і заміряти. Тож, озброїмось штангенциркулем. Отакий електронний штангенциркуль з електронною індикацією. Він доволі зручний і доволі точний. Принаймні для наших вимірів він цілком підходить. Спробуємо зараз заміряти, заміряти оцей от плеєр, оцей пасік. Оцей пасік. Зараз спробуємо заміряти те, що продавці називають напівдовжиною. Треба, звичайно, його не дуже сильно розтягувати. Ну, ось відход, виходить десь вісімдесят сім і дев'ять, але ж, бачите, він тягнеться. Ну, тобто, десь реально його буде довжина вісімдесят шість. Заміряємо тепер той, що йде йому на заміну. За такою самою методикою. За такою самою методикою. Ну, тут, бачите, виходить десь вісімдесят сім. вісімдесят сім міліметрів. Але чи е, оця, оцей е, параметр напівдовжина взагалі, чи він має якийсь сенс? Ну, як е, ми пам'ятаємо ще із шкільного курсу, є такий параметр е, довжина кола, і він вираховується за м, наступною формулою е, два пі ар, де R – це радіус, радіус е, кола, і зараз ми спробуємо, спробуємо е, це все вирахувати і подивитись, чи буде в нас якась відповідність. Отже, беремо, беремо наш оригінальний пасик, спробуємо заміряти його діаметр, хоча б приблизно. Ну, хоча б приблизно виходить десь, ну, п'ятдесят три і дев'ять. Округлимо до п'ятдесяти чотирьох. Далі спробуємо вирахувати за нашою формулою два пі ар його довжину кола. Значить, зараз я візьму куркулятор і спробуємо порахувати.
Беремо калькулятор, значить, п'ятдесят чотири ми ділимо на два. Радіус у нас виходить двадцять сім. В принципі, можна було і не ділити. Помножаємо на три точка чотирнадцять і помножаємо на два. Получається сто шістдесят дев'ять, це повна довжина кола. Розділимо його на два. вісімдесят чотири, тобто в нас має бути десь вісімдесят чотири на пів довжина цього кола. Ну, в принципі, дещо, дещо співпадає. Адже от ми беремо той пасік, який я ставлю на заміну, він не розтягнутий. Спробуємо заміряти. Десь виходить вісімдесят п'ять і два. Це його напівдовжина, і, в принципі, за цим параметром можна їх вже замовляти. Але ж в цих пасіків є ще один параметр. Ширина пасіка. Він має квадратний перетин. Рідний сонівський пасік має розмір шістдесят, нуль шістдесят один міліметр, нуль шість міліметрів. Спробуємо заміряти той, що йде на заміну. Ну, тут десь вісімдесят сім, тобто він так е, значно більше, але в принципі він туди підходить, е, в ці плеєра, він ніде не, до чого не, не тре, в принципі він працює. Він працює, тож е, саме за, за такими параметрами напівдовжина вісімдесят п'ять, вісімдесят чотири десь, і е, сторона цього квадрата, перетину цього пасіка, має бути е, десь нуль вісімдесят чотири, ну, від нуль шість до нуль вісімдесят чотири. Зараз ще раз його замірюємо. В принципі, так, такого розміру, ну, нуль, от нуль вісімдесят вісім. От такий пасік можна а, ставити в усі ці моделі плеєрів, і, в принципі, він буде працювати. А отакі от рідні пасіки, вони майже жодного його, їх в нормальному робочому стані не зберіглось, вони усі перетворились на отаке в'яле казна-що. Так що можете замовляти такі пасіки за вказаними параметрами, і ваш плеєр буде працювати. Дякую вам за увагу. Ще побачимось на каналі Ламподром триста три.